Знижувати мобілізаційний вік до 21 року зараз не планують. Про це заявив Подоляк. За його словами, обговорюють лише економічне бронювання. Але, як він сказав, на військовослужбовця треба мати 5 людей, які платять податки. Лише тоді економічне бронювання має сенс. Чи погоджуєтеся ви з таким твердженням?
Ну, власне, в такій пропорції ми йдемо, коли в нас мобілізаційний резерв в країні від 4 до 6 мільйонів ресурс, і економічне бронювання може стосуватися близько 570 тисяч осіб. Звичайно, економічне бронювання не вплине негативний бік на спроможність проведення мобілізації в країні. Натомість економічне бронювання якраз і дає можливість посилювати спроможність бізнесу, економіки фінансувати наші збройні сили. Я б не прив'язувався до цифри 5 людей на одного військового, бо які 5 людей? Ось ця, на жаль, математика спрощена, вона заважає нам зрозуміти, що є люди, які справді є ключовими для бізнесу, при всій повазі до всіх професій. Але для одного бізнесу дуже важливий тракторист, для іншого зварювальник, для третього інженер. В кожному бізнесі є свій підхід. Не може ані держава, ані суспільство сказати підприємцю, хто для нього має бути важливішим. Ні, це сам підприємець має визначати. І буває ситуація, коли одна людина, один тракторист тими податками, які сплачує, отримує одного, своїми податками отримує одного військового. Це реальна ситуація, бо зарплати в трактористів є 50 і 60 тисяч, і сума податків, яка сплачується з цієї зарплати, достатня для утримання не фронтовика, звичайно, але людину, яка знаходиться в Збройних силах. Тому дуже важливо нам зрозуміти, що мають бути детінізовані зарплати через економічне бронювання. Отже, зарплатний підхід з встановленням зарплати на рівні 30 або 35 тисяч гривень мінімальної для заброньованої особи, це якраз і шлях до детінізації зарплат. Друге, що нам конче необхідно зберегти якраз спроможність бізнесу вижити і працювати. Якщо є люди, які можуть бути замінені, легко знайдені на ринку праці, то технолога, наприклад, для будь-якого бізнесу знайти, ну, фактично неможливо зараз. Їх дуже мало і багато хто був вимитий. Чи інженера, який проєктує компоненти для дронів. Вони тепер, ну, фактично їх дуже-дуже мало. І вибуття одного такого інженера зупиняють великі ланцюги в економіці країни. Ось на що нам треба звернути увагу.